Сьогодні ми е, аналізуємо поезію Юрія Іздрика, е, яка має назву «Інший». Е, я е, насамперед пропоную е, вам висловити свою думку. Які у вас очікування від поезії Юрія Іздрика? Що можете сказати перед знайомством з текстом? Будь ласка, е, Настася.
Так, дякую, добрий день.
Добрий
А, ну, я очікую найкраще, тому що я ем, вивч... ну, як вивчала, я цікавилася творчістю Іздрика, саме його не стільки біографією, скільки його поезією. Тому те, що я читала попередньо, мені сподобалось, тому від цього я теж очікую, що мені сподобається.
день.
Дякую.
Дуже добре, дякую за вашу думку. Е, Неля?
А, так, добрий день. Я очікую, що це щось буде цікаве і душевне.
Звичайно, це одна з рис творчості Іздрика. Ольго, вашу думку?
А, Мені подобається творчість Іздрика, те, як він експериментує з формами та е, стилями. В нього доволі цікаві використовує рими, і слідкувати за тим, як він пише, мені дуже подобається персонально.
Дуже добре. Яким є для вас Юрій Іздрик? От для мене він насамперед е, такий е, проникливий, е, разом з тим епатажний. Який він для вас? Ольго?
А, Для мене він е, відвертий та експресивний. А, Те, як він пише і висловлюється, це, це, це цікаво, і цікаво за цим стежити, цікаво це досліджувати.
Дуже добре, дякую вам. Ем, Отже, перед тим, як познайомитися з текстом нашої поезії, я пропоную вам певні штрихи до творчості, до біографії Юрія Іздрика, для того, щоб краще зрозуміти його поетичний твір. Отже, що ми знаємо про цього поета? Юрій Іздрик – один із творців станіславського феномену. Так? Це культурне явище, яке виникло на початку тисяча дев'ятсот дев'яностих років. Так? Тут входили різні митці до цієї когорти, і Андрухович, і Тарас Прохасько, і Юрій Іздрик, Володимир Єшкілєв та інші. Тобто ми вже можемо окреслити його світоглядні якісь почування. Крім цього, що він сам про себе пише? Є з автобіографії. Цитата. «За часом народження – шістдесятник, за місцем народження – хімік». Чому хімік? Тому що Юрій Іздрик родом із Калуша Франківської області, так? Місто славиться хімічною промисловістю. Вічний дилетант у характері, парадоксальне поєднання демонстративності і патологічної інтровертованості. Це сам про себе він е, говорить.
У своїх творах Юрій досліджує власні переживання і рефлексії, а, з мето, а метою написання його творів є бажання впроваджувати читача у дивний емоційний стан між зависанням, е, зависання між реальністю і сновидінням. Тобто е, отакі риси його творчості. Ну, умовно, його поезію можна розділити на три тематичні групи. Це вірші про кохання, вірші про життя, про смерть, тобто екзистенційні такі мотиви, ну і вірші про Бога. Він звертається до релігійної тематики. Отже, е, знайомимося із текстом поезії. Сьогодні ми говоримо про поетичний твір, який має назву «Інший». Е, Послухайте, будь ласка. Людина сама нічого не може. Людині завжди потрібен інший. На кого можна себе помножити, для кого варто писати вірші, з ким можна разом долати відчай, чи радість ділити, не ризикуючи, хто може в будь-яку мить засвідчити, що ти реальний, що ти існуєш. Людина ж бо в себе не надто вірить, все свідка для себе шукає якогось. Нема людини, спіймає звіра, не зловить звіра, віднайде Бога. Не знайде Бога, візьме люстерко, та навіть там себе не впізнає, бо в собі бачить обличчя смерті і не розуміє, що смерті немає. Людина сама нічого не може, ні народитись, ні вмерти тихо, побудь же іншим. Мені, мій Боже, постій поблизу, помовч, подихай. Яке е, найперше враження е, від вірша? Так? Це, цей твір – це акт самотерапії. Сам Іздрик казав, ти просто переселяєш на папір власні проблеми, таким чином позбуваючись їх. Е, вірш феноменологічний. Ми зразу е, можемо простежити алюзію на Поля Рікера і його працю «Сам як інший». Ем, друзі, у вас підняті руки, ви хочете висловитися, напевно, так? Будь ласка, ем, Настася, прошу, ваш коментар.
А, так, перше, що кинулось мені в очі, це про те, що, на мою точку, на мою, на мою думку, він пише про те, що людина не може постійно бути самотньою, їй потрібен хтось, кому вона буде відшукувати чи якусь віру, чи якусь підтримку. Ну, це про це свідчать рядки, що <clears throat> е, нема людини, спіймає звіра, не зловить звіра, віднайде Бога. Не знайде Бога, візьме люстерко, е, і тому, ну, і так далі. Е, тобто, що людина завжди шукає когось, з ким е, можна розділити своє існування.
Дякую.
Звичайно, людина завжди потребує взаємодії з кимось. Ем, прошу, е, Ольга.
А, хотіла висловитися, мені дуже подобається е, цей вірш, тому що от е, підтримую думку Настасії, на мою думку, людина складається як ніби той пазл з різних людей, різних думок, е, які її оточують, та кожна людина, яка приходить в життя, вона лишає якийсь слід. Тому ж потрібно гарно <laughs> вибирати оточення для того, щоб не набратися лихого. А що мені дуже подобається, це його рими, вони дуже оригінальні.
Так, про Рими ми ще поговоримо.
Це, це неймовірно.
Е, е, є багато е, нюансів стосовно Рими. Добре, дякую вам, Каріна.
Е, Мені дуже сподобався вірш. Е, Мені сподобалося, як він описує те, що ну, ми не існуємо самі, нам треба хтось поряд. Е, бо ну, я відчуваю себе так само. Я думаю, так само, як е, Іздрик. Е, тому для мене це досить таки е, душевний вірш, е, який зачіпляє мене за живе.
Так, е, дуже добре, що е, він відгукнувся вам, так, вашими якимись переживаннями. Неля,
Е, Так, дякую. Насамперед скажу, що в мене мурахи по шкірі. Е, Дуже захопив вірш, е, творчість прекрасна. Е, Справді дуже душевний вірш такий.
дякую за вашу думку. Отже, запрошую вас у майстерню літературного критика, хоча багато критичного ви вже сказали, критичного в сенсі такого аналітичного. Отже, під впливом біблійних символів ідейно-смислова насиченість у поезії звернена до глибин людської психіки. Справді, ми це вже навіть озвучили в деяких моментах. І саме там вирішується проблема життєвого вибору та відповідальності за нього. Суб'єкт поезії бачить себе в іншому. Інший, підтверджую ваші слова, потрібний кожному для того, щоб знайти е, ключ до себе. Е, ну, очевидно, що поезія належить до філософської лірики, і е, основні е, мотиви, які ми можемо е, тут е, виділити, це що? Пошук ідентичності. Хто я є в цьому світі, як я повинен жити, так? Як, що мені для цього потрібно, для комфортного існування. Е, обов'язково йдеться про потребу в спілкуванні та взаємодії, пошук сенсу існування. Ем, Секундочку, перемикаю слайд. Отже, узагальнимо наші думки, які ми щойно озвучили за допомогою методу прес. Пропоную вам такі позиції. Починаємо з, на мою думку, у творі порушено такі проблеми, оскільки, наприклад, отже, так, оскільки аргументуємо, наприклад, можемо звернутися до тексту поезії. Я перемкну на текст поезії. Отже, хто бажає висловитися так конкретніше? На мою думку, у творі порушено такі проблеми. Ольго?
А, На мою думку, у творі порушені такі проблеми, як е, пошук самоідентичності та а, проблема ідентифікації себе, і,
Ідентифікації себе, так?
так, а, і розгуб-, розгубленість, а, оскільки а, авт-, ліричний герой шукає а, себе у іншому та, м, залежить. О, е, проблема залежності, ось згадала, про що хотіла сказати, тому що, е, від чогось постійно потрібно залежати і залежати саме від людини.
От.
А, це природно для людей залежати від інших, і тут, е, саме о, описується це. А, наприклад, це мені треба процитувати, напевно, чи як?
Е, так. Е, які рядки можуть підтвердити?
А, людині завжди
От.
а, початок, е, м, він, е, дуже красномовний. Людині завжди потрібен інший, на кого можна себе помножити, для кого варто писати вірші, для, е, з ким можна разом долати відчай. Тобто з ким можна проживати це життя.
Дуже добре, дякую за думку. Отже, що інший потрібний кожному для того, щоб знайти ключ до самого себе, так? Якщо, напевно, продовжувати філософські роздуми Іздрика на цю тему, то, мабуть, можемо дійти до такого висновку. Отже, інший потрібний для того, щоб знайти ще й ключ до себе, пізнати себе. Добре, дякую вам. Отже, <clears throat> логічно ми е, підійшли до пошуку самопізнання та духовного зростання, який простежується у вірші, тобто сприйняття себе через взаємодію із світом, але не тільки з світом, так? Е, Іздрик наголошує на релігійності, ми бачимо тут чітко релігійні мотиви, так? Тобто сам е, ліричний герой в пошуку не просто когось іншого, кимось іншим він бачить е, також кого? Бога, так? Е, Бога. Ну і е, риси індивідуального стилю митця у вірші – це філософська спрямованість однозначно, інтенсивність емоцій, які передає автор, і високий рівень абстракції. Я пропоную вам ем, підібрати асоціації, хмару слів, ем, те, з чим асоціюється у вас цей вірш. От в мене такі асоціації – це буття, Бог, самопізнання, пошук, сенс. Ольго, ваша думка?
А, як уже називала, в мене тут асоціація залежності, а, пошук себе, я з цим згодна, і, напевно, м, загубленість, а, нерозуміння.
Загубленість, розгублення, метання між е, е, якимись своїми думками, переживаннями і е, місцем своїм е, у житті. Добре, Нелю?
А, я б, напевно, також виокремила а, самопошук, скажімо так, пошук себе, а, Бог. А, мені чомусь здається, що також можна душа, і оце саме інший.
Так.
Це як, так,
Інший, так? Оце як, як якийсь окремий, е, окремий образ, окремий суб'єкт в цій поезії. От інший, це...
без якого ми не можемо. Так.
Так, дякую, дуже добре. Е, ну, обов'язково мусимо ем, звернутися до портрета ліричного героя. Яким є ліричний герой у цьому вірші? Е, очевидно, що поезія асоціативна і багато чого залишає на розсуд читачів, але все-таки от, от образ ліричного героя, ем, я вважаю, що він обов'язково є філософом, це однозначно, так? Є екзистенціалістом, тобто він відчуває життя по-особливому, так, оці теми буття, які тут порушуються. Ну і, звичайно, релігійним є ем, ліричний герой, тому що ми бачимо тут біблійні алюзії і тему Бога чітко простежується. Яка ваша думка, що можемо доповнити до цього? Як ще глибше можемо проаналізувати е, ліричного героя?
Пані Ірино, п'ять хвилин.
Дякую. Нелю?
А, я б могла сказати, що він трохи загублений, в тому плані, що це саме відбувається а, пошук оцей іншого, і він намагається усвідомити, що хто цей інший саме для нього.
Дякую вам. Переходимо до наступного слайду. Отже, образи е, поезії, е, перепрошую. Секундочку, не той слайд, вибачте. Так, художні засоби, які можемо виокремити в поезії. Отже, як ви встигли помітити, в поезії відсутні розділові знаки та велика літера. Це така суттєва ознака. Читач сам розставляє акценти. Погляньте на текст і озвучую вам художні засоби, які я виокремила. Це метафори, можна себе помножити, долати відчай, обличчя смерті. Є рефрен «Людина нічого сама не може», автор повторює це. Градація «Нема людини, спіймає звіра, не зловить звіра, віднайде Бога, не знайде Бога, візьме люстерко». Так? Тобто це наростання емоційне таке, так? Риторичне звертання «Побудь же іншим мені, мій Боже». Прийом апосіопези в кінці вірша, ви бачите об, Кінець обривається, так, там три крапки, тобто читач сам домислює далі, що він відчуває, що він хоче сказати і так далі. Вірш наближається до молитви, до промовляння. З цим пов'язане і римування. Ми можемо чітко простежити, що на початку римування переважно перехресне, так, рима неточна, далі відчувається вже внутрішній ритм лише, але це не заважає віршу бути довершеним ритмічно. Повністю збережено такт і ритм, і ось от якраз прийом оцей атракції, паронімічна атракція замість точних рим, звукове наближення слів з однаковою кількістю складів. Це такі фольклорні більше прийоми. Далі, про що е, кілька слів, е, сократівський діалог такий, е, знаєте, я планувала провести його в кінці, але він у нас дуже вдало вийшов впродовж нашої, нашого діалогу. Е, як ви думаєте, на що вказують рядки? Постій поблизу, помовч, подихай. Коротенька думка, будь ласка. Е, Каріно?
Ну, для мене це ніби підтримка, не знаю, воно виглядає як підтримка.
Так, можливо, звичайно, приймається. Як ви розумієте, припущення, кінцеві рядки поезії, хто може в будь-яку мить засвідчити, що ти реальний, що ти існуєш? Як ви розумієте цю, ці рядочки, так? Хто може в будь-яку мить засвідчити, що ти реальний, що ти існуєш? Тобто, що це, Ольго?
А це розгубленість е, ліричного героя. Він е, шукає себе та а, думає про те, чи він лишається в цьому світі, і, і ну, така дере- дереалізація.
Шукає, дуже добре. Дякую. Так, який шлях за Іздриком проходить людина в пошуках сенсу? Так, от спочатку вона шукає когось, потім шукає і, і нарешті приходить до кого в кінці все-таки за Іздриком? Нелю?
До Бога.
До Бога, звичайно. Ви погоджуєтесь з позицією ліричного героя? Вона близька вам? Прошу. Каріно?
Е, ну, ми бл- нам е, ближче тим, що ми йдемо до когось, е, наприклад, до друзів, до рідних, а не до Бога.
Звичайно, ми відшукуємо власні сенси в цьому вірші, і кожному е, близьке те, що, е, чим він живе і що проживає, е, погоджуюсь з вами. Е, і е, в кінці я хочу е, щоб ми ем, зійшли такими сходинками емоцій. Ем, Мені здається, що тут варто згадати про саморефлексію, от як герой піднімається чи опускається цими сходинками, невизначеність, розгубленість і віра. Так? Ем, погоджуєтесь ви з цим, чи, можливо, маєте свої доповнення, ще одну сходинку, якусь, якою ви зійшли, читаючи цю поезію? Ольго?
А, Мені здається, тут описано якраз усе, про що ми сьогодні говорили, і якраз таки як висновок, бо ми проговорювали і саморефлексію, і невизначеність, і розгубленість, і віру. Тобто тут е, все, все як треба, мені здається, і я навіть не знаю, що.
Звичайно, це такий мікс емоцій, які передає Іздрик у своїй поезії. Друзі, я вам щиро дякую за діалог. Мені було дуже приємно спілкуватися з розумними, талановитими, дуже комунікабельними, ерудованими людьми. Я щаслива, що зустріч відбулася саме з вами. Дякую вам за співпрацю, за роботу, за ваші знання, за вашу підтримку, яку я відчувала.